Ви перевіряли, наскільки дітям буде легко опанувати цю платформу? Вони відкривають дуже багато всього нового, кудись треба тицяти, кудись заходити, щось запам'ятовувати. Тому що, я кажу, навіть дорослі не завжди можуть опанувати щось нове.
Люди асоціюють дистанційне навчання з якимось блоком записних уроків, які десь на платформі лежать, і дитина заходить у вільний там час, коли в неї є, і просто дивиться, що всі ці уроки однакові, і що це просто записаний пул занять. І батьків це лякає. Я теж уявляла дистанційне навчання саме таким. Тому, відповідаючи на перше питання, одразу розкажіть нашим глядачам і тих, хто буде нас слухати, що це не так.
Коли дитина вперше потрапляє на портал і вперше відкриває портал, їй має бути зрозуміло. Тому під час планування першого екрану ми зробили акцент на тому, щоб залишити найголовніше. І разом з тим ми хотіли зробити перший екран таким, щоб дітям було максимально звично з тими гаджетами, з якими вона вже працює. Ми залишили на екрані ось ці три головних віджети, де найважливіше, де дитина, яка навіть вперше потрапила, вона зможе зрозуміти, що їй робити. Перше – це день-планер. Що їй робити сьогодні? Це її сьогоднішній розклад. От далі у неї є найважливіші задачі. Якщо вона це пройшла, вона може почати з цього. І третє – це режим концентрації. Це такий спосіб для дитини запланувати, а скільки часу я хочу приділити навчанню от зараз. От у мене є там 35 хвилин, чи година, чи 2 години. І після цього, в залежності від того, як дитина вчилася далі, їй буде запропоновано, чим саме зайнятися.
Ну, персоналізувати візуал – це дуже круто. І ми розуміємо, що це і дорослим подобається, дітям більше подобається, але нас, як батьків, хвилює, чи можна персоналізувати навчальну програму, освітній процес для дитини.
Коли йдеться про персоналізацію власне навчання, то це, в принципі, основний акцент. Дистанційна освіта здорової людини – це не фотки підручника в Viber. Це детально продумана історія від самого початку, від того, коли дитина натискає play або читає назву уроку, аж до атестації. Наші діти вчаться на порталі, у нас є можливість акумульовувати величезну кількість даних по навчанню кожної конкретної дитини. 2 роки тому, коли великі мовні моделі і штучний інтелект, вони так увірвалися в наше життя, само собою, що ми взяли багато-багато того, що вони можуть робити. Що відбувається, коли дитина каже, у мене є 40 хвилин на те, щоб повчитися? Алгоритм аналізує, на якому етапі навчання дитина, і він знає не тільки те, що дитина вже зробила, а що її чекає на наступний день. Якщо в дитини завтра контрольна з алгебри, портал знає, що ось таку і ось таку тему дитина ще не до кінця засвоїла. І вона підсовує саме ті заняття, саме ті вправи, які допоможуть їй краще підготуватися до контрольної. Якщо контрольної завтра нема, але, наприклад, в дитини багато пропущених уроків з історії, вона отримує наздоганялки по урокам історії. І також для нас було надзвичайно важливо концентруватися не тільки на умовно негативі, на те, що дитина не довчила, не знає, пропустила, але й на тому, що в неї класно виходить. Коли в дитини нема хвостів і вона сіла вчитися, то їй буде запропоновано зайнятися тим, що в неї найкраще виходить. Якщо їй класно заходить фізика, хвостів нема, давай пірнати глибше в фізику. Це дає дитині такий драйв, тому що їй дають займатися тим, що в неї класно виходить. І це супер. І ми по своїм дітям бачимо, наскільки це позитивно впливає на їхній настрій. Ми також даємо можливість дитині обирати субтитри і озвучку різними мовами, як Netflix. От. Причому мови можна вибирати різні. Ви бачите, що тут польська озвучка і німецькі субтитри. Знов-таки, для дітей, які вчаться за кордоном, або для дітей в Україні, які планують вступати за кордон, це дуже важливо, тому що вони таким чином вивчають термінологію.
Так, ви сказали, що власне програма, так, портал збирає якусь колосальну кількість персональної інформації про дитину, так, про її, я так розумію, про активність, де вона краще, де відстає і таке інше. А для чого ви цю інформацію, власне, збираєте і де її можна побачити?
Ми збираємо її тому, щоб показати батькам, розказати батькам більше про свою дитину і розказати, хто вона. Ці дані, вони акумульовуються на порталі, і ми їх даємо в найрізноманітніших репортах. От. На цьому екрані, наприклад, ви можете побачити, що дитина, коли заходить, оце нам, як вона вчиться, як вона починає вчити фізику, вона може побачити своїх однокласників, вона може це такий також як інструмент гейміфікації, тому що в дітей включається оцей інстинкт там або наздогнати, або стати першим. Але знов-таки ми не всі діти такі, тому вони можуть натиснути на окрему кнопочку і зробити оце іконку з неособленою. ШІ-помічник, він це чат-бот, який знає все, що портал знає про дитину. І також ми формуємо резюме. Резюме дитини для того, щоб вона бачила себе, бачила свій опис, і батьки бачили, хто їхня дитина. Тому що особливо в підлітковому віці це достатньо проблематично, знаю з досвіду, як справи в школі, все добре і все. Батьки набагато краще будуть розуміти і знати своїх дітей.
Я бачу, що ця платформа, вона робить те, що ми, батьки, хочемо для дітей. Вона вчить їх вчитися, менеджерити свій час, знаходити свої сильні сторони, слабкі місця, підтягувати їх, тобто повністю брати на себе відповідальність за освітній процес. А що робити, якщо я, наприклад, мама достатньо тривожна, і я хочу проконтролювати це навчання? Чи маю я доступ до цього?
Ми зробили батьківський кабінет, і ми спеціально передбачили різні рівні занурення в навчання своєї дитини. В принципі, для більшості батьків достатньо один раз глянути на екран, де буде написано Плюси, мінуси, тут все добре, тут чуть-чуть треба дотягнути, і їм цього вистачає. Але є і мами або батьки, яким хочеться глибше зануритися, або по якомусь одному, двом там конкретним предметам, або, в принципі, дуже хочеться все контролювати, да, так буває. От. Тому ми даємо можливість батькам залізти не просто до конкретного уроку, а до конкретного завдання конкретного уроку і подивитися, скільки часу дитина витратила на це, на це, на це, на це. От. З досвіду можу сказати, що далеко не багато батьків цим користуються, але ми заклали таку можливість, от, для того, щоб у батьків був знов-таки різний рівень занурення.
Як не крути, ми всі розуміємо, що в стаціонарній школі, так, це друзі, з якими ти бачишся, там хтось з паралелі, це там збігати на вулицю на перерві і таке інше. Так? А як соціалізуються учні в дистанційній школі?
Біль батьків перед тим, як віддавати дітей на дистанційну освіту, воно, звичайно ж, тривожило нас на самому початку існування атмосферної школи. Всі ми вчилися, да, в офлайн-школі, і ми розуміємо, що якщо урок займає 40 хвилин, то добра половина йде на хто черговий, хто відсутній, повитираємо дошку, Вася, не колупайся, і так далі, і так далі, і так далі. А дистанційна школа позбавлена таких проблем, тому саме на вивчення кожного конкретного предмету в дитини йде набагато менше часу. В цілому на школу йде менше часу. От. І якщо менше часу йде на навчання, то більше часу йде на соціалізацію. Дитина отримує можливість соціалізуватися з однодумцями на футболі, в мистецькій школі, в музичній школі, просто на вулиці. У неї просто стає більше часу, і питання офлайн соціалізації, ця соціалізація стає набагато більш якісною, тому що вона соціалізується з однодумцями, а коли це офлайн-школа з однокласниками, то це, ну, ті, кого Бог послав. Навчання в дистанційній школі, як би це парадоксально не звучало, вона допомагає в офлайн соціалізації. У нас на порталі можна під кожним уроком, під кожним предметом задати питання однокласникам. У нас є дуже класна штука, це клуби. Діти їх або можуть створювати самі, або долучитися до вже існуючого клубу. Кожна дитина може вказати інтереси, які в неї є. Можна клікнути на ці інтереси і побачити, хто ще поділяє свої інтереси. І ще супер-мега класна штука по соціалізації – це геолокація. Для тих, хто сильно переживає за безпеку, відразу можу сказати, що, по-перше, геолокація як включається, так і виключається. По-друге, геолокація стосується не вулиці і будинку, а просто населеного пункту. Завжди можна дізнатися, а хто ще з атмосферної школи є в Жмеринці, Вінниці, неважливо. Можна списатися з ними, клікнувши на іконку, або можна кинути повідомлення на населений пункт.
Клас, це така внутрішня соцмережа, так, виходить у школи. І дуже прикольно те, що все одно там сучасні діти, ми розуміємо, вони більше часу проводять в гаджетах, так, і їм значно легше вибудовувати ось цей конект саме ось таким чином, кинувши комусь просто запит, ніж там підійти і особисто запросити.
Ми, міленіали, нам 30-40 років, ми досі не знаємо, ким ми хочемо бути, коли виростемо. І це реально наша проблема. Досі ми всі міняємо постійно якісь професії, пробуємо себе. Чому так відбувається? Тому що поки ми навчилися в школі, нам не дали уявлення про професії, які існують в світі, і не допомогли нам розкрити наш внутрішній потенціал. Як атмосферна школа допомагає дітям, учням з профорієнтацією?
Ми акумулюємо величезну кількість даних. І на основі цих даних ми можемо завжди розказати, в чому дитина буде сильнішою. Як дорослих, так і дітей, всіх дуже просто поділити на дві категорії. Одні знають, що вони хочуть, другі не знають. Точно так само діти з професіями. Є діти, які знають, ну або думають, що знають, ким вони хочуть стати, там, не знаю, наприклад, лікарем. І ми, базуючись на тому, що ми знаємо про дитину, а ми знаємо дуже багато, ми можемо їй підказати і допомогти розказати, де їй треба і в чому саме прокачатися для того, щоб досягнути своєї мети, стати тим-то, я не знаю, там, лікарем. Але є багато дітей і дорослих, які не знають, що вони хочуть. Для цього існують профорієнтаційні тестування. Ми їх робимо раз на півроку регулярно, для того, щоб дитина розуміла, як змінюється її бажання, і батьки розуміли, як змінюється бажання дитини. Ми видаємо такий шорт-ліст. От дивися, з твоїми навичками ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, в тебе би класно получалося. Але треба ще прокачати ось це, ось це і ось це. За допомогою акумуляції цієї великої кількості даних, плюс профорієнтаційне тестування, це дає нам можливість давати обґрунтовані поради, не там карти Таро, а на основі даних, в якій саме професії дитина могла би реалізуватися найкраще.
Яким чином платформа і школа допомагає з подальшою освітою?
Ну, на самому початку треба сказати, що жодна школа не може гарантувати вступ до університету, але школа може дуже-дуже багато в чому допомогти. От. Це робимо ми, знову-таки, базуючись на даних про дитину і на всьому тому, що ми знаємо про вступи до різних університетів різних країн. Оскільки ми дистанційна школа, наші випускники поступили в дуже-дуже багато різних вузів в різних країнах. Ми не втрачаємо з ними контакту, і у нас є можливість розпитати максимально практичні поради щодо вступу до різних університетів. І ми в себе на порталі акумульовуємо такі картки по кожному університету, де розказуємо, що треба зробити і, що найважливіше, коли треба зробити. В Україні нема такої звички В університеті в середині навчального року питати в дитини, а з якими оцінками ти закінчиш школу? Але в Європі це дуже поширена практика. Якщо ви хочете вступати в європейський університет, то плюс-мінус в лютому університет у вас запросить орієнтовані оцінки. Тому ось такі речі, вони далеко не всім батькам приходять в голову, і вони, наприклад, можуть там в середині весни думати: ой, а може ми європейський вуз спробуємо? Ні, вже не спробуєте. От, пробуйте наступного року. Ми розказуємо дітям, куди можна поступити і коли треба починати щось робити для того, щоб поступити. Ми підбираємо дитині університет, ми розказуємо, які конкретно кроки треба зробити і коли. І ми вибудовуємо таку діаграму, ось вона нижче, зараз буде трошки більша, от, яка показує, що і коли треба зробити для того, щоб встигнути. Треба зробити ось такі, ось такі, ось такі кроки, вони розтягнуті ось так, ось так, ось так, ось так, ось так в часі. Підготовка до НМТ, вона вшита у всю програму. Ну, це НМТ, це українська історія. От, вона дуже важлива для тих, хто хоче вступати в українські вузи. У нас дуже багато випускників вчаться в різних європейських вузах. Ми стикуємо абітурієнтів і випускників для того, щоб вони могли поспілкуватися і задати дуже-дуже конкретні питання про кав'ярню в Ягеллонському університеті чи ще якісь такі штуки. І знову-таки, ті люди, які вже вступили в університети, вони стають своєрідними менторами для абітурієнтів, і це ще один спосіб покращити соціалізацію наших дітей.